Так, дядьки, всім по привету. Пробіжимося сьогодні по железячкам, ті, що є, ті, що накопились, ті, що остались. В общем, дивіться, ставте лайкосики, підписочки, бо там їде десь уже в путі офігенний ніштячок. Офігенний теж станочок, але я вам не скажу, що за станочок, бо хто не підпишеться, той не побачить. От. А сьогодні у нас будуть отакі от тисочки. Це бистренько вибіг, бо вже дощик капає. Щось трошки сильніше, мені це не нравится. Ладно, трошки прервем наш ефір. О, дощик почався. Не вспів. Значить, поки у нас там дощик капає, трошки під навісом покажу вам, що є, що осталось. В общем, отакий наборчик резетчиків. От, їх 4 вида, всі 16. Може, десь там попадеться 12. Такі от красавчики Т15К6, Т5К10, ВК8. Всі до кучі. Отакі от, бачите, красавчики. Всі новенькі, гарні. Їх тут штук 40. Штук 40 ціна косарь. Ну, отак от просто жменя накидав, около 40 штук. Мікрометр такий 75 100 800 гривень коробочки. Чіткий. Так, і ще хотілося би, може, комусь треба, такі на строгальний станок різетчики. Їх тут є багатенько, 70 гривень штука. Розміри ви, думаю, бачите. Може, хто хоче всі забрати. Т15К6. Ой, сильно видно? А ну. О, вроде Т15К6. Если всі, отдам по 50 гривень. І тут у нас трошки новиночок надибав. Дивіться, є отака фреза 125, на ній написано ВК8. Це підсмінні пластинки квадратні. Під оці квадратні воно виходить, що одної нема пиптика, а всі присутствують. Ну, вона беушна, звісно, видно заїздони. Це хтось дуже сильно шарашив якусь плоскость. Посадка у нас 40, да, ну 40, короче, посадка. Вот. Не знаю, що гривень 700, гривень 700 десь так. Да, вот. Отака от фреза. І будуть у нас подшипники. Подшипники у нас 6206. Вони відкриті, теж колись їх показував. Поштучно були в продажі. Зараз дуже хочеться оце гамузом все продати. Я їх тут насчитав 32 штуки. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, а ні, 30 штук. 30, а вроде було 32. Короче, оці всі, оце все ваше за косарь. Дуже хочеться одним лотом продати. За косарь раз і поїхало. Дальше попались розверточки. У нас, а де вони? Десь получше було написано.
Так, 22. 22. Вони отакі от з шариком. Бачите, там внутрі шарик. Все красиво, вони абсолютно новесенькі. А тут якось, бачите, по-другому шарик. Там щось внутрі, бачите? Тут паличка. Паличка якась непонятна. А тут нема палички. А не, есть. Якось воно странно. А ну сейчас давайте ще одну глянемо, що там внутрі. Тут нема палички, шарик есть. Він же должен кудись вдавлюватися. В общем, що є, то є. 250 гривень штучка, новенькі, красиві. Новенькі, красиві розверточки. Все крутиться. Всі на 22. 250 гривень штучка. І є отдельно дві штучки, трошки, бачите, на ній корозія на самих ножиках. Сталь не скажу, R6, М5 или обычна ХСС. Вот, оці можу дві штуки за 400. Отак, дві штуки. Не по 200, а дві штуки за 400. Вот трошки корозія і тут трошки корозія. За 4 сотні і поїхали. Що вам ще хочу? Оце ось на патрони вкрутки. Може, хто хоче поштучно, продамо поштучно, то таке. Я дуже не люблю ці поштучні продажі, бо це геморойно. Ну, в плані продаж, відправок і всього цього. Ну, якщо кому надо, отакі от, наприклад, там наборчик по 4 штучки, по 50 гривень штучка, 200 гривень набор. Ну, без гаєчок. Без гаєчок. От, отак, 200 гривень. Так, що у нас тут? Тут отакі роз'ємчики. Тоже валялись, валялись дуже довго. Тут їх тут раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10, 11, ну, може, штук 15. Такі ось. Маркировки нема, ну, там не золото. А, це типа папа, а це мама, да? Може, воно щось і комплектне. Ну, в основному такі мами. Та предложіть щось, якісь гроші, та й забирайте його, той, бо воно мені не треба. Так, ремвставки. Отакі розміри. Це Морзе 5 посилений. Отакі фрези за косарь по 150 гривень, по 100 гривень. Отакі конусні. Розвертки Морзе 5, калібри 2, 3, 4, 5 или 2, 1, 2, 3, 4. Короче, є таке багатенько. Така метчики, фрези, конуса 300, 200, 100, КМ4, чистові по 200 гривень. І трошки по сверлишкам. Дивіться, 31 150 гривень, 36 удлиненне 350 гривень штука, 36 обичне стандартне, всі R6 М5, завод Фрезер. І 36 ВК8 370 гривень. Всі оці новесенькі. Це, ну, 150 гривень, воно, естественно, трошечки БУ. Вот, такі красиві. О, дивіться, що хотів показати, що таке брак производства. О, воно не работало.
Не точилося. Ось, бачите, репнуло. Ну, воно ніде взагалі не встановлювалося. І ось репнуте. Ну, звісно, куди його продавати. І дивіться, таке красиве нульцеве сверло. Це в мене рапідне відьорочко. Уйде в рапід нульцеве. Ну а що робити? Куди таке продавати? Будете щось дюрку шарашить, ще в харю вилетить і буде потім дуже боляче. Так що не треба його продавати, його в чермет. Так, хто там переживав за Рудика? Рудика цигани не забрали. Я їх просто закриваю, коли щось працюю на дворі, бо вони ще не дадуть поработати, ці інспектори. Дивіться, Жорик який жирний. Дивіться, покажу вам цього кабана. Він уже почти як Люська. Ну, а Люська на них гарчить. Це Жорик. Це Рудик. Ой, дай, іди сюди. Можете їм теж по лайкосику поставити. От. Так що вони живі, здорові, працюють. Ну, трошки от бачите, як тут можна. Отдай! Як тут можна працювати. І ще тут не забувайте, отаке за 200, болтики, різечики 1700, 650 і сверла. Сверла. Дуже багато сверлів. 3400 ножики, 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 річки. Так, тут у мене, бачите, іспитательний стенд уже собі зробив. Частотник, це дядько Олександр Піранья. Канал в нього є, отож його дивлюсь, він ці підключав сверлилочки через отакі частотники. Ото загорівся желанням, кажу: "Дядько, ну підганяй мені частотник", ну, не за безплатно, естественно. Кажу: "Де ти купляв?" Він каже: "На Аліекспресі, а я на OLX, бо там ждать 2 неділі чи 3. Таке трошки геморройно. То на OLX купив, офігенна штука, я вам скажу. Тепер можна двіжки не на медь шарашить, а провіряти і продавати. Втридорого, втридорого сразу, <laughs> як ви любите. Ладно, шучу, по соціальним ценам буде. Вот. Ну, цей не продається, мені треба на крупорушку двіжок, а тут на три фази. Це для мене трошки сложно, три провода. Ну нічого, ми освоїмо, все впереди. Вот, биение мер 2800 ПБМ 200. То не продається. Так, це ті ж самі сверлишка, електромагнітні муфти. От теж, знать би, як їх провірити. Можна було провірити і продати за безліч грошей. Хороші польські. Можете самі купити, може, знаєте, хто шукає. Це таке. Знайшли покупателя, я йому отслюнявив на мороженку. Бізнес, бабло, бабло. Правильно, правильно. Так, хтось там питав за ці для метчиків. Бачите, які накатні головки. Коротше, головки для метчиків. Морзе 4 і одна трьошка. Це трьошка. Може, хто хоче гамузом забрати. Договоримося обов'язково. І що в нас тут? Тут тисочки. Так, а ну секунду.
Тисочки, не помню, на чому закончив. Начнем заново. Отакі тісочки, 120 губи, короче, 1300, все розказую, показую. Губка тут, ну, бачите, тріснута, щось питалися її просрати, но у них не вийшло. Так, вони, грубо говоря, комплектні, поворотної нема, ну, вона тут і не треба. Я не знаю, хто пользується тими поворотними механізмами. Так воно запердолюється, все ходить, чуть-чуть почистить. Тут відсутствує губка, ну вони, вес їх 27 кг, вони дебелі. Що тут треба зробити? Як ви бачите, оце дядьки, то, за що я кажу, розбирають тиски, латунна гайка. Гайку ворують 200 грам латуні, здають на 40 гривень, ну якраз на чекушку. Якраз на чекушку. І все, і тиски тоді вже практично нічого не стоїть. Гайка є, тобі ж і точили. Точили. А ну, дай. Точили. Точили. От, вона ходить тут, все хорошо. Но трошки не доточили. Квадратне, а тут то дюрка кругла. То есть надо її обточити в станочку, сюди запердолять і знизу шайбочку, гаєчку, різьбу нарізати, і у вас офігенні вічні тісочки. Латунна гайка, то есть хорошо. Така. А, і ще що тут не хватає, оцей таку надо підковка. От бачите, канавка, курва. Ось отут канавка. Ось дюрочки. Ну, трошки конструктор. Трошки конструктор. Ціна, я думаю, в принципі, вони не репнуті, не варені, ніде нічого. Трошки помудохаться, і за 1300 у вас офігенні тісочки. Рудик, Рудик, а де ти вже засрався? Ти істинний арієць, голубоглазий Рудик. Да? Ладно, Рудик, пусти, треба працювати. Отдай. Рудик. <laughs> От курва. Дальше тісочки быстро зажимні. Вот, вони тут варені, ну, варені с умом. Надо, я ж кажу, сюди дві гаєчки. Одна гайка, одна контргайка. І офігенні быстро зажимні тиски. 140 губи, губок нема. Короче, ціна двушка. Рудик. Ну, що ти за сволочь? Ой, не забився. Ціна двушка за быстро зажимні тісочки. В OLX вони по 5-6. Комплектні, отак от. Да. УДГшка 5 2500. І що в нас ще? <coughs> Трошки ще пройдемося по станочку. Бо вчора було багато трошки критики, трошки предложень по цьому, по станині. Ось бачите? Такі як задіри. Ну, якісь мікробобри погризли. Люфтов, тут люфта, взагалі, ось, дивіться, станок можна перевернути. Люфта тут ні грама ніде нема. Тут, дивіться, які дебелячі клини стоять, не полосочка, а тут отакий клин завбільшки, як оця ось ластохвост.
Трошки, трошки, да. Видно ось задірчики, воно ржавеньке, ну це все чиститься, смазується і буде воно працювати. Так, по ціні, естественно, як завжди, всім дорого, там по 20 за кіло, 30 за кіло, ну то таке. Що я вам скажу? Вчора знаючі люди писали, <coughs> не один чоловік, що це офігенний станок в плані універсальності. Він йде для проточки барабанів, там камазовський, кразовський, газоновський і так далі. Посадка Морзе 5. Вот, один даже дядько писав, що вони танкові катки на такому протачують. У нього хтось теж просив поміряти, от дивіться, максимально от пінолі, от візьмемо даже отак до різця. 200, ну хай 240, це 480 діаметр. Це можна отаку практично ромашку туди запердалять. Вот. А если поиграться с резцедержечкой трошки, можно, например, вот так сделать, чтобы на краю, и у вас уже вылет 270. То бишь це 540. 540 можна запердалять. Ну хай даже по мінімуму, що я тут наміряв, те 240, 480. Куда ви 480 діаметр запердаляєте? Також дядька один писав, що бублики можна різати цей, ну, на гідротрансформатори, на автомат коробки. Він каже, ліпе щось похоже, теж варіант. Вам не треба купляти, а теж написали, що там можна купити 1К62, там можна і DIP 500 купити. Вопрос в раціональності, чи у вас в уголку такий станочок став і можна кучу операцій делать, либо 4-метрова херня у вас на 3 тони стоїть посеред бокса или десь стоїть. Понятно, що 1К62 или ще якась кашка 16К20 по універсальності буде намного лучше, но опять-таки ви туди не запердаляєте 460 діаметр. Ну, може бути, запердаляєте, це таке. Кожен вибирає, що хоче. Ціна по ціні теж 100 тисяч новий такий для проточки дисків і барабанів. А именно якийсь фірменний, щоб як на фурах точить, там <laughs> теж скинули 600 тисяч. <laughs> Блін, 600 тисяч. Ну це капець. Цей всього-навсього 28. Ну і то це, ну, хто шарить, той шарить. Що я тут стою, розпинаюсь. Станочок реально класний, універсальний в плані чогось такого здорових діаметрів точить. Вот. Люсьєн кісточку он точе. На цьому все. А, не забувайте, ще малі продольні 1К62 є. Сейчас, секунду. Вот, 1К62, дві штуки. І FT11. У мене їх тепер теж дві штуки. <laughs> То потім треба її трошки почистити, покажу.
Ну і хто тут може щось десь побачить, так глазом зацепиться. Пишіть, не стесняйтесь, дзвоніть, сделаю там фото, відео, там може редуктор угловий кому надо. То, короче, я станок, як оцей здоровий витягував, цепку прив'язував, мені треба був <laughs> противовес, я на стелаж положив, ну, він лежа вийшов, його треба було підняти. А я не настільки Джон Рембо, щоб підняти 400 кг <laughs> з полу. Пришлось імпровизувати. Короче, операція пройшла успішно, все чітко, нічого не завалилось, тільки стелаж погнув. Редуктор один до одного, 45 кг, вроде 2600. Все, всім пока. Пишіть на Viber, відправка нової пошти по предоплаті. Як получится. Ну, не на следующий день стараюсь, ну, стараюсь. Все, всім пока. І підписуйтесь, бо будуть ніштячки в путі десь.